У Житомирі відновлюють роботу пункти незламності. Як саме вони працюватимуть у разі надзвичайних ситуацій, одинадцятого вересня під час позачергового засідання міськвиконкому розповів начальник профільного управління.
Необхідність даного винесення на розгляд даного питання пов'язана з подіями двадцять шостого серпня, в тому числі і рішенням міської, місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес, на якому розглядалось питання про відкриття, початок роботи пунктів незламності. Робота пунктів незламності розпочинається в разі припинення або порушення роботи систем централізованого водопостачання, електро, газо і теплопостачання в осінньо-зимовий період та усіх видів електронних комунікаційних послуг, в тому числі з урахуванням наслідків можливої російської агресії за розпорядженням міського голови або рішенням місцевої комісії з питань ТЕБ та ен ес. Через одну годину в будній день або через дві години в вихідний день при припиненні е, дії сигналу повітряна тривога. В разі припинення або порушення роботи систем життєзабезпечення, пов'язаних з відсутністю електропостачання внаслідок порушення роботи системи від удару аварійного або планового відключення більше восьми годин. І в разі припинення або порушення систем життєзабезпечення громади після двадцятої години робота пунктів незламності буде розпочинатись о сьомій годині наступного дня.
Зараз у Житомирі є вісімнадцять пунктів незламності, сімнадцять стаціонарних та один мобільний, який буде розгорнутий за потреби.
В основному забезпечений всім тим майном, яке визначено законодавством. Є відповідні табелі оснащення. Наразі, готуючись до зимового періоду, ми розіслали всім листи з вимогою перевірити стан і надіслати нам інформацію, надати про укомплектованість.
У будівельному коледжі за адресою Степана Бандери, шість пункт незламності працювати не буде.
Порівняно з минулим роком виключили із переліку один пункт незламності. О, там були відповідні причини, у них була дуже серйозна заборгованість за газ, і ми змушені були його виключити, тому що погасити цей борг за рахунок міського бюджету ми не змогли.
Дізнатися, де знаходиться найближчий пункт незламності, можна у застосунку «Дія».